Вітаю, вітаю вас, друзі! Сьогодні ви на каналі студії управління часу BogushTime, а це означає, що у нас традиційна тайм-менеджмент зарядка. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк. І розкриємо таку цікаву тему «Понеділок – день найкращий». Всі знаєте, що сьогодні понеділок, і це самий найкращий день для багатьох починань. Тому що багато людей говорять, що я почну з понеділка. І сьогодні, можливо, у нас навіть є і ювіляри, які починали свої справи з понеділка і можуть себе сьогодні привітати. До прикладу, є багато справ, які ми починаємо з понеділка, і сьогодні саме цей день, де вже рік, як ця справа не рушиться з місця, тому що почата з понеділка. Тому у нас понеділок такий найкращий день, який ми собі придумали для початку наших справ. І є такі справи, яким вже дійсно, яким вже рік, які починаються з понеділка. До прикладу, ми вже рік, як з понеділка бігаємо, ми вже рік, як з понеділка вивчаємо іноземну мову, вже рік, як з понеділка навчаємось плануванню, вже рік, як з понеділка читаємо якусь певну книгу чи літературу. Тобто з понеділка дуже багато людей починають свої справи. Та й не тільки з понеділка. Ми привикли відкладати свої справи завжди на потім. Це є у всіх таке. Це абсолютно всі люди можуть відкладати свої справи на потім. Я це зроблю потім, зараз не на часі. Я це зроблю з понеділка, з початку року, з початку місяця. Тобто ми це говоримо завжди, нам краще придумати собі таку відмовку і спертися на те, що ми це зробимо з початку якогось місяця, з початку тижня, з початку року. І завжди собі в цьому, в якихось певних своїх справах, які ми хочемо зробити, ми відмовляємо. І говоримо собі не на часі. І також, коли ми дуже багато собі відмовляємо, дуже багато собі різних наших справ переносимо, це стає уже такою звичкою. Звичка переносити справи. І всі знають, що у кожного є така звичка. Я, до прикладу, не зустрічала людини, у якої немає такої звички переносити свої справи на якийсь інший день. Не зустрічала. І тому я вирішила таку сьогодні тему підняти. Я скажу вам, що є два варіанти важливих справ. Їх всього два варіанти важливих справ. Перший варіант – це та справа, яка має чіткий час, коли вона має бути завершена. І другий варіант незавершеної справи – це та справа, яка не має чіткого часу, коли вона має бути завершена.
Два варіанти. Про самий перший варіант, де ми маємо чіткий час, коли ця справа має бути завершена, у нас присутній там іще один компонент, який допомагає завершити певну справу. Це паніка. Цей компонент називається паніка. Коли ми знаємо чіткий час, до якого ми маємо завершити справу, і ми по якихось причинах цю справу не завершуємо, переносимо, переносимо і переносимо, але ми маємо чіткий час, і ми розуміємо, що цей день вже наближається, цей день вже до нас приходить, ось-ось і настане цей день. І у нас з'являється паніка, і ми швидко намагаємося доробити цю справу. Ви це можете згадати по тому, до прикладу, як навчалися, як виконували, до прикладу, якісь курсові чи контрольні роботи, та, до прикладу, навіть як писали дипломну роботу. Я впевнена, що у кожного студента є ця паніка, охоплює паніка, що потрібно вже здати, до прикладу, дипломну роботу, а вона ще написана наполовину. Я знаю людину, яка мала на цю дипломну роботу часу приблизно півроку. І відкладала, відкладала, відкладала. І що ви думаєте, коли до дипломної роботи залишилось 3 дня, а в цієї людини жодного слова по цій дипломній роботі написано не було, то написали цю дипломну роботу дуже швидко, але якої якості вона була, ну, відповідної, розумієте. <clears throat> Тому дуже важливо, по-перше, знати кінцевий термін, до якого числа має бути виконана справа. Це важливо, бо коли включається ця паніка, все ж таки справа виконується. А коли у нас таке завдання, де немає чіткого терміну виконання, до прикладу, вивчення якоїсь іноземної мови, до прикладу, правильного харчування, до прикладу, спати 8 годин на добу, ходити в тренажерний зал, правильно харчуватися, вчасно прокидатися, мати гарний настрій кожного дня. Тобто різні-різні такі справи, які ми від себе хочемо, але не поставили собі чіткий час, у нас немає цього компонента паніки. І тому ми його відкладаємо із року в рік. Тому ми вже рік, як ходимо до тренажерної зали, тому ми вже рік, як вивчаємо іноземну мову, тому ми вже рік, як перекладаємо якісь справи, важливі справи на потім. Тому у нас навіть є така технологія, де ми виписуємо всі свої незавершені справи. Чому це важливо? Коли ми дивимося на свої незавершені справи, ми обов'язково ставимо кінцевий термін виконання. Тому що якщо немає кінцевого терміну виконання, то це означає, що ця справа не буде виконана абсолютно ніколи. Тому дуже важливо, коли пишете собі будь-яку справу, будь-яку ціль, Вона завжди має включати в себе дедлайн, кінцевий термін виконання. Тому перегляньте свої справи. Якщо у вас є такі справи, у яких немає кінцевого терміну виконання, значить, ця справа не буде виконана і навіть розпочата вона не буде ніколи. Тому поставте до цієї справи собі кінцевий термін. І тоді, коли вже буквально залишиться декілька днів, з'явиться паніка, і ви цю справу обов'язково виконаєте. А інакше не виконаєте. Ми без паніки нікуди. Нам потрібен такий штовхач, який нас штовхає виконувати певні справи у певний час. Тому дуже важливо створювати собі навіть от таку от панічну ситуацію і розуміти, що якщо я до цього дня щось не виконую, я це не виконую ніколи. І для цього є ми, для цього є студія управління часу BogushTime, які навчають вас тайм-менеджменту, і які кожного ранку з вами, і які говорять: складайте список завдань на сьогодні. Сьогодні понеділок. І от точно не відкладайте. От дедлайн вже буквально до 9 години має бути список завдань на сьогодні. Беріть планувальник, беріть ручку і починайте вже писати. Виписуйте всі свої завдання, які стосуються ваших робочих моментів. Щоб понеділок почався класно, виписуйте всі завдання, які стосуються ваших робочих моментів. Завжди залиште собі 4 години на непередбачувальні ситуації. Вони можуть бути різні. Тому 4 години ми завжди готові до них і ми відкладаємо собі 4 години на такі ситуації. Далі обов'язково напишіть собі завдання по навчанню. Дізнавайтесь щось нове кожного дня. І обов'язково складіть собі список завдань із ваших особистих цілей. Особистих цілей і зробіть собі цей понеділок по-справжньому найкращим днем. Впишіть, ви самі можете створити собі найкращий понеділок. Запишіть собі ці завдання, які дійсно вас мотивують і які хочеться зробити сьогодні в понеділок. Це особисті свої завдання, які особисто для вас або для ваших близьких, і вам хочеться зробити їх саме в понеділок і саме сьогодні. Випишіть собі ці завдання обов'язково. Порахуйте ці завдання по часу. Чи поміститесь ви у 24 години? Тому що у нас 24 години по часу. Сьогодні. Завтра знову буде 24 години. Але сьогодні дивіться, щоб ви вмістились по часу. І поставте собі пріоритети. До тих завдань, які вас самі важливі, поставте пріоритет дуже важливі. Дуже важливі. І тому сьогодні, в понеділок, у вас буде шанс переламати цей стереотип понеділків і дійсно розпочати для себе щось важливе і те, що вам приємно.
І обов'язково намалюйте маршрут дня. Поставте в свій графік дня ці завдання, які ви сьогодні зробите для себе обов'язково. І саме сьогодні, саме в понеділок. От бачите, як нам пощастило? У нас саме понеділок. І ми вже пишемо розклад свого найкращого дня. І нехай цей день сьогодні по-справжньому у вас буде найкращий.